Все ложь, брехня і провокація. Ви шукаєте в інтернеті найкращу технологію будівництва стін, вартість котрих в бюджеті будівництва п'ять-десять відсотків. Ви обираєте підрядника, котрий вам збудує найякіснішу примусову вентиляцію, забуваючи, що до цього дня ви виросли без неї, і без неї росли ваші батьки, ваші дідусі з бабусями. Ви хочете почути від мене, який найкращий тип фундаменту, забуваючи про те, що обирати треба ділянку, місце, де ви будете будувати будинок, місце вашої сили. Одна помилка і система не сходиться. Ви не отримаєте гармонії. Є різні системи будівництва, формування будинку. І спочатку треба зрозуміти, для чого ви взагалі будуєте цей будинок. І потім лише під це підібрати систему. Потім під систему ви підбираєте технологію будівництва, вентиляцію. Під вашу ділянку, знаючи, який у вас будинок, ви підбираєте фундамент. Це так зрозуміло, це настільки просто, що мені не вірять. Ну ладно. Може, у вас і зійдеться.